Привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це пуф з місцем для зберігання бренду Livarno Home. В лоті їх буде п'ять штук, вони всі одного кольору, однієї моделі. Це комфортне сидіння з великим простором для зберігання, м'яка знімна поверхня для сидіння з внутрішнім відділенням і шухлядою, міцний тканинний чохол і просте складання, висока стійкість, сидіння можна навантажувати до ста десяти кілограмів. Його розміри ви можете побачити на екрані. Так він його ось. Вартість такого лоту три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, а собівартість одного такого пуфіка всього сімсот п'ятдесят гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!